Знаєш, що ти королівського роду. Жінки в нашій родині мають змогу ставати гігантськими кракенами. Що-що? Рубі, ти принцеса. Звернись до усіх. Здається, у мене панічна атака! Отже, Рубі, це буде цілком і повністю звичайний день. Ти зможеш. Почуваюся як фрік. Ау! Хочу бути просто Рубі, звичайною дівчиною. Yeah. Фу, це ж неприкольно. Ти не уявляєш, яка ти сильна. Yeah, ти захисниця всіх океанських створінь. Yeah. І тому маєш зупинити лихих русалок. Але ж люди наче люблять русалок. О, Звісно ж, люблять, бо люди тупі. Yeah моїми силами. Готова? Подивимося, на що ти здатна. Обладунок. Лазерні очі. Я віддалю. Колись вийде. Пора ставати великою. То що, гайда алгебру вирішувати? Так. Слухай, мій алгеманюнчику. Що ти кажеш? Братюнчику, ти наче мій брат? Мій брат, по-алгебрі. знаєш, а перше мені більше зайшло.